Гаряча пора. На Прикарпатті в самому розпалі жнива. Наразі сільгосппідприємства завершили збір ріпаку та ячменю. Загалом понад сімдесят тисяч тонн. У ці дні триває заготівля пшениці. Аби врожай годував прикарпатців впродовж всього року, обласна сільгоспінспекція перевірила стан усіх п'яти зерноскладів. Тут можна складувати сто шістнадцять тисяч тонн зерна. Проінспектували і спеціальні сушки.
На території області для забезпечення ефективного зберігання зерна є сім зерносушарок, які можуть просушити одночасно в добу чотири тисячі тонн, очистити вісім і чотири десятих тисячі тонн зерна.
Крім того, фахівці провели лабораторні дослідження якості цьогорічних зернових. Кажуть, вміст органічних складових відповідає нормам. Тож врожай можна збувати не лише на внутрішньому, але й зовнішньому ринку. Разом з тим, сільгоспінспекції вже розпочали підготовку до наступної посівної кампанії. Взялися, зокрема, за підготовку якісного насіннєвого матеріалу.
Відібрано проб на сьогоднішній день шістсот шістдесят сім проб відібрано з, з насіння. Тобто проводиться робота по забезпеченню. За перший квартал спрацювали нормально, було забезпечено на сто двадцять відсотків потреба у насінні сільськогосподарських підприємств. І зараз вже починається робота, відбулася апробація на насінницьких посівах і проводиться робота по підготовці насіння, відбір проб і підготовка насіння до осінньої посівної кампанії.
До посіву озимого ріпаку, кажуть місцеві фермери, планують взятися вже з другої половини серпня. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.